Всім привіт! Пам'ятаєте першу серію «Подорож до Константинова»? Ну так ось, по дорозі, яку вказав нам добрий чоловік, ми вже підіймаємося вгору до єдиної вцілілої церкви в селі. А ось і вона вже видніється на високому пагорбі. Ще трішки і все побачимо. Картина практично як і в Кропивинцях. Шикарна церква, мертвий населений пункт та велика природа. А тут ще, походу, і козацьке містечко, яке охороняють зайці. Тут їх що на лівому березі Сули, що на правому, ну дуже багато. І малі, і великі, і середні, і цілими сім'ями. Треба все обдивитися і роздивитися, і вам показати. А ось ще один сидів в траві. Біжить, наче газель африканською саваною, але все по черзі. Те, що Константинів був містом, видно по тому, що у нього є свій особистий герб. Навряд чи село у сім дворів мало б свою геральдику. Ну а під гербом написана коротенька історія містечка, хоч мушу визнати і не без помилок. Так і є. Це вхід до козацької станиці. Тут навіть курі ходять, сімейство курбентанок. І все, що потрібно козакам для охорони – мангали, чавуни, пательні, триноги. Адже всім відомо, хто гарно їсть, той добре працює. Всі зручності поруч. Ну і місця для відпочинку. А тут справжня козацька садиба, наче музей під відкритим небом з усіма атрибутами.
Напевно, можна замовляти альтанки для свят на природі. Ви, мабуть, помітили, що в моїх відео майже немає реклами, тож я не отримую жодного зиску від компанії YouTube. Кому цікаві та корисні мої відео, можете підтримати мій канал за номером картки, який вказаний під цим відео. Щиро дякую кожному. І що ж це за козацька слобода без пасіки? А нас, як дослідників, цікавить ще одна річ. Точно відомо, що десь поряд із церквою була велика садиба. Років з 15-20 тому на подвір'ї знайшли клад п'ятаків, а в підвалі будинку була розсипана добра банка єлизаветівських мідяків. Тож треба її знайти. Що це за легендарна садиба? Можливо, вона і не панська, можливо, там жив настоятель церкви або сотенник. Все ж таки заможна садиба. А поки роздивляємося все навколо. Зверніть увагу, кам'яні валуни точнісінько такої ж структури, як і біля Роменського краєзнавчого музею. Це свідчить про те, що їх ніхто сюди не привозив. Вони самі припливли разом із льодовиком. Млин в ідеальному стані. Особливо лопаті. Треба все досконально дослідити. Місце варте туристичної стежки. Після нашої перемоги так воно і буде.
Ну і сама церква. Зараз ми до неї доберемося, але ж, звісно, після огляду садиби, яку я згадувала. Ось вона. Це єдина споруда, яка тут є. І по вапняку замість цементу видно, що вона дуже стара. Але ж і добратися до неї – це той ще квест. Я чула, що 20 років тому вона стояла практично ціла. Але це було ще до мого народження. Церкву відреставрували, а садибу вже не врятувати. Видно, що основні конструкції робилися дуже давно. Все на дерев'яних чопиках. Ходімо, бо тут і стояти небезпечно. Ну і сама церква, перлина містечка. А чия садиба зруйнувалася, так, мабуть, і залишиться загадкою. Бо в 19 столітті ним володіли і графи Головкіни, згодом графи Хвощинські, але вже селом, а не містом. Замість цієї церкви тут стояла дерев'яна. У 1780 році за указом митрополиту Київського її розібрали і коштом графа Івана Головкіна звели нову, теж дерев'яну. Церква Успіння Богородиці з бічним вівтарем святого Василя Великого. У 1826 році з невідомих причин їх теж розібрали. На цьому місці теж якісь містичні події. Кожні 40 років розбирають церкви. Так от, і вже коштом Юрія Головкіна звели цегляний храм. Тридінний, однобанний. За свідченням фахівців, це рідкісна за цільністю, образу і досконалістю пам'ятка провінційного класицизму. Храм закрили у 1930 році представники окупаційної більшовицької адміністрації. Його перетворили на зерновий склад, а 28 серпня 2009 року в церкві Успіння Пресвятої Богородиці освятили нові хрести. 28 серпня 2018 року святкову службу правив архієпископ Сумський і Охтирський Української православної церкви. Церква має парадні входи на всі чотири сторони.
А це перша дорога, яка вела знизу, прямо до вхідних дверей церкви. Зараз вона заросла лісом. Красива церква, красиве місце, цікава історія. Фортеці Посулля завжди будувалися так, щоб з однієї укріпленої цитаделі було видно іншу. На горизонті місто фортеця Ромни. З цього горба видно Ромни. Сподіваюсь, вам, як і мені, було цікаво. Це місце варто того, щоб його відвідати. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.